Вы знаете, я стал президентом Украины в очень непростое время. Вы знаете, у нас абсолютно новый уровень экономики. Этот уровень называется попрошайничество. Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых. То есть готова принять в любом количестве с любой стороны.
Я стараюся думати про це, але з іншого боку, мене дуже засмучує, що гумор піддається такій цензурі, тому що гумор перестає бути таким, знаєш, хльостким, наче.
Гострим.
Гострим, да. Колись «Квартал» за це дуже цінували, тому що вони так гостро собі дуже дозволяли жартувати, да? І це така сатира була на сьогодення. От, ну, цих коміків зараз наче лишають зубів, знаєш, вони не можуть так цапнути смішно. Тим паче, що коли ми жартуємо, ми ж беремо якісь
Актуальні гострі теми. З чого?
пороки суспільства, правильно? Це є, це не те, що хтось придумує. Чому про це не можна говорити, якщо воно існує в суспільстві?